Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Починаю достигати сорт персика Аліросада. Тут я взяв ще от двоє. Зараз покажу. Сигнальні плодоношення, сигнальне плодоношення і вже такі крупні. Тут же їх жучки їдять. Досить крупні. Но перед самим достиганням, десь на початку серпня, треба все-таки пройтися фунгіцидами, наприклад, тим самим ізокуром чи фітохелпом, бо я трошечки провтикав і невеличка кількість, от бачите, чуть-чуть взялася гниль на них. Просто знайте, що він не зовсім стійкий до гнили, тому от вже пройшовся, от ті, ті, які були пошкоджені, от вони посипалися, впали. От, а всі інші висять, ну красота, не гниють нічого. Тому просто знайте, що на початку серпня треба трошки побавитися. Ось. Так, зараз я тут вже зразу порозрізав, бо часу не вистачає, окуліровка йде, все треба зробити. І так, ось це в нас Фіделія цього року. Ну, Фіделія чуть підмерзла, вона в мене в долинці була. Старк сангло взагалі в самій долині, то розмір ніякий. Так. І Аліросада. Аліросада. От я її чуть знімав, чуть травмував. Ну якраз, якраз саме те, що треба, бо вже нормально достигла. Тобто смак розкриється ідеально. Так, тут трошки на фоні косить косу, не знаю. Надіюсь, буде нормально чути. Надіюсь, шумодав давить нормально. Так, дивіться, цього року Фіделія в нас з затримкою достигає чомусь. Так, то вона десь на п'ятнадцяте серпня вже, ну, супер-пупер йде, а до двадцятого це вже вся відходить. Цього року вона от тільки-тільки починає, двадцять п'ятого числа. Чому так, не знаю. Дуже багато сортів пізніх чомусь з затримкою пішли. Так, тому покажу. Ось так. Кісточка відділяється, все класно, супер. Смак дуже в неї класний. Ну, зараз скуштуємо, порівняємо з Аліросадою. Смак неймовірний. От чомусь в Фіделії такий м, специфічний смак, от ніби їж, відчуття ніби, ніби тут жир якийсь є. Оце м, єдиний такий персик. Ось не знаю, не знаю, як пояснити. Ну от прямо їж і відчуваєш, ніби, ніби щось жирне їш. Так, персик Аліросада.
Так, кісточка чуть-чуть більше тримається, але не, незначно. Чим Фіделія. Чуть-чуть буквально, але відділяється прекрасно теж. Просто ніби, а може просто на, на сам, боже, на ребро кісточки попав. Можливо, так. Зараз куштуємо Аліросада. Теж біла, але як бачимо, вона чуть-чуть світліша, чуть жовтіша ніби. Фіделія взагалі біла-білесенька. Ну, Аліросада більш класичний смак. Як на мене, чуть менша транспортабельність може бути. Є пушок. Є пушок. Я вже трошки відвик від пушка. Відколи перейшов на, на Royal Extreme, для мене пушок трошки... На пушок ніби не колить за губи. Не такий там, наприклад, як Фроста, бо там Фроста, то там просто губи поколоти можна собі. Ну, в цілому транспортабельність достатня, але вона менша. Вона менша, ніж у Фіделії. Або просто, можливо, Фіделія чуть-чуть пізніше достигає. Цього року зі сроками все дуже перекособочилося. То не знаю, бо Аліросада відчувається, вона вже дуже соковита. Вона не хрустка вже, бо Фіделія ще чуть ніби хрустка. Все-таки. О, то... І Аліросада вона набагато соковитіша. Набагато. Ось бачите, прям на дану, на дану пору Фіделія теж соковита, але Аліросада дуже соковита. Фіделія, так, так, Фіделія, напевно, вона десь днів через три-чотири дійде, бо Фіделія вона теж дуже соковита, напевно, напевно, виходить, Аліросада днів на три-чотири раніше Фіделії повинна спіти. От якраз, по суті, напевно, після Royal Summer якраз Аліросада, от саме встраюється те, що треба. Бо після Royal Summer до Фіделії, ну, по суті, там тільки Red Haven є, а Red Haven, ну, я вважаю, що це не... На даний момент це вже не сорт. Він і не транспортабельний, і смак не той, і... Років двадцять назад, двадцять п'ять, він ще був непоганий, але не зараз. Зараз є набагато цікавіші сорти, з кращою транспортабельністю, з набагато кращим смаком. Ось. Тобто Аліросада цього року досить гарно себе показала. Походу, вона буде якраз перед Фіделією. Перед Фіделією те, що треба. Чуть-чуть ніби менше цукру. Зараз ще раз куштую.
Так, менше цукру, е, смак більше підходить до, до Royal Summer. В Аліросади більше до Royal Summer. Тобто смак такий більш класичний персиковий. Є кислинки, є. От, бо Фіделія тут, тут персикового смаку немає ніякого. Тут просто суцільний цукор. Дуже, дуже такий прямо, ну, я любитель саме солодкого. То для мене Фіделія, ну, звісно, на першому місці буде. От, для мене чим солодше, тим краще. От, а саме краще це Silver Moon, там суцільний мед. Но він достигає набагато пізніше і він пошкоджується клястероспоріозом. Він його... Тобто там з ним треба трошки побігати, але воно того варте. Воно того варте, так. І Старк сангло. Нектарин. Відділяється прекрасно. Так, ось такий він всередині. Ну, зараз куштуємо. Старк сангло, як на мене, по цукру він навіть перевищує Фіделію. Дуже солодкий. Но в ньому є нотки кислинки. І він такий ніби трошки розсипчастий, здається. Менш соковитий і більш розсипчастий. Тобто такий він, ну, цікавий. Ну, на цю пору, на цю пору може бути. Одобряю, сорт класний. Не пам'ятаю, здається, попереднього року, здається, я його трошки чимось забракував. Чи там смак був. Ну, в перший рік таке буває деколи. Ось, тому, ну, цього року я, я точно його буду робити на саджанці, він того вартий. Не знаю на рахунок розміру, чи він такий є, чи він, можливо, крупніший буває, бо він в самому-самому низу в мене. І цього року там заморозки його просто лупили. Ну, дуже жорстко, там буквально пару плодів залишилося. Думаю, так, возьму для... Напевно, і попереднього року я трошки чимось забракував. Ну, цього року, цього року він мене вразив. По смаку дуже, дуже класний Старк сангло. М'якоть в нього якась така розсипчаста, дуже, дуже цікава. Не така, як в персика. Як в персика, як в нектаріна. Ось, цікавий. І він досить таки плотненький. Я думав, що я його зеленим зірвав, а ні, бачу, не зелений. Він якраз, якраз достиг. Ось бачите? М'якоть якраз достигла. Но я коли його зривав, він твердющий був. Тобто треба не упустити момент, коли його будете зривати.
Треба час від часу підходити і пробувати. <clears throat> Ось такий цікавий в нього загарчик. Ну, в цілому, в цілому я ці сорти всі буду робити на саджанці. Звісно, Фіделія для мене чуть-чуть по смаку краще, ніж Аліросада. От, і Фіделія, вона більш стійкіша до хвороб, особливо до гнилої. Но Фіделію чуть більше клястероспоріоз лупить. Ось тут на Аліросаді я клястероспоріозу не бачив. А на Фіделії він проскакує, но на Фіделії гнилі не так його беруть. Тобто клястероспоріоз проскочить, крапочки, а ось. Я тут не дуже заморачувався з обробками. Бачите, оця крапочка, це і є клястероспоріоз. То вона його хватає. Ну, треба було ще одне внесення фунгіцида робити, але там, ну, я бачу, дерева ніби нормальні, якби, а плодів там, ну, а дерево десять-п'ятнадцять штук після заморозків. Ну, я не сильно бачив там ще раз вносити, щоб плоди вилічити. Пагони нормально, пагони вже визріли, ну, для чого? От. Все одно гроші не повернуться. От. А для самого дерева тут зараз нема сенсу, зараз у нас жара, засуха. Ну, для чого? Де, де вже десь восени, десь в кінці вересня, там вже внесемо фунгіцид. От, щоб в зиму гарно пішло. Ось. А Аліросада, клястероспоріозу я тут не бачу. Не бачу, але перед самим дозріванням дайте, дайте фунгіцид. Чи фітохелп, чи ізокур. Тут, так, я тут фітохелп вносив. Поліверсум я не пробував на цьому. Ладно, на другий рік попробуємо. Я поліверсум на другій ділянці попробував. Подивимося, як там себе він покаже. Поки ніби непогано тримається, але ще хочу ще тиждень, щоб воно постояло. Подивимося, як далі буде. Поки ніби клястероспоріоз непогано прибрало і ніби гнилий немає. Ну, то таке, то вже окремо буде відео. Ось. А так, в цілому, ну, Старк Санго, Фіделія по смаку для мене супер. От, Аліросада претензій немає, просто менший процент цукру. І м'якоть більш, смак м'якоті більш до класичних таких смаків. От як у Red Haven, як Royal Summer. Ось, до таких більш нейтральних. Ось. Бо я, я любитель саме таких, щоб, ну, цукру побільше. Побільше бріксів там. Для мен, для мене бріксів багато не буває. Хоча багато людей є такі, що кажуть, ні, це занадто солодко. Ось як на півдні деякі люди кажуть, екстріми там занадто вони солодкі. Хоча в моїх умовах це, ну, те, що треба. Особливо для мене. Для любителя солодкого. Десь, от якраз, по суті, десь днів через п'ять-сім повинен достигнути екстрим світ.
Так, десь, десь так. Зараз ще Екстрім Світ поки твердуватий. От, і будемо дивитися за конхвет. О, теж ніби такий цікавий. Там один зелений впав, тут дуже був солодкий. Чекаю, поки достигне. Цікаво, який він буде. Так, ладно, будемо йти далі окулірувати. Наріжемо, наріжемо зараз живців цих сортів і будемо робити саджанці.